двадцять восьме січня – День затвердження Державного прапора України. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховна Рада України офіційно ухвалила постанову, що затвердила синьо-жовтий стяг як національний прапор держави. Сьогодні синьо-жовте знамено для нас не просто символ державності, це прапор, що майорить над окопами і визволеними містами, над зруйнованими будинками і відбудованою надією. Це небо, за яке ми боремось, і пшениця, що проростає крізь попіл війни. У дні тяжких випробувань наш прапор став знаком незламності, віри й єдності. Його підіймають воїни на передовій і волонтери в тилу. Ним накривають серця полеглих героїв і зустрічають живих, хто повертається з бою. Він, немов безцінний оберіг, що тримає країну на плечах мільйонів сильних духом людей. Нехай синьо-жовті барви й надалі ведуть нас шляхом свободи й гідності, нагадують усьому світові, що Україна жива, вільна і непереможна. Поки над нашою землею майорить державний прапор, ми стоїмо, ми боремось, ми переможемо. З Днем затвердження Державного прапора України! Слава Україні!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.